Вітаю!
Всім привіт!
Сьогодні поговоримо про що мультфільм
"Стихії". Він вийшов ще, здається, в двадцять третьому році, так, але ну, от я його якось пропустила. Мені він дуже сподобався, цей мультик, такий яскравий, і е, насправді в ньому для мене дуже багато сенсу. А як вам, Тетяна?
Ем, Я, ну, якось, чесно кажучи, ем, коли спостерігала, коли дивилася його, в якийсь момент мені стало трошечки, ну, скучнувато. Не знаю, тому що ну, це мої такі відчуття, враження, да? Але в деяких моментах, звісно, була динаміка, да, сюжету і розвиток такий цікавий. А загалом мені сподобалось, але в мене немає такого, знаєте, вау-ефекту.
Mm.
Чомусь, не знаю.
Ну, мені здається, що, в принципі, кожен фільм, мультфільм, він відгукується ем, людині, ну, от про те, що в неї всередині, можливо, про якісь травми, про е, ну, от щось таке. От. І тому мені от дуже, знаєте, відгукнулось. Ну, можливо, це тому, що е, там якісь моменти я зараз пропрацьовую, е, якісь моменти вже там, ну, десь пройдені. І, ну, в мене так, знаєте, так, трошки асиміляція, трошки такого усвідомлення, цікавості, там ридали.
Справді, там були такі а, цікаві моменти. Для мене а, цікавим було те от поєднання стихій, да, наскільки от про нашу різність, да, про те, що а, як взагалі жили стихії, да, якими групками, там, ну, кланами жили, да, як, як вони взаємодіяли і чи взаємодіяли взагалі.
Угу. Угу.
Да. І мультфільм для мене ще про а, повернення до себе,
Угу.
про свої мрії, свої бажання, про реалізацію їх, да? Ну, про певну реалізацію місії своєї в житті, свого талану якогось. Да?
Угу.
І тут, як часто ми йдемо за тим, що нам, ну, або ми самі придумуємо, що нам нав'язують щось батьки, або ми бачимо так історію, да? От, або ми чуємо те, що транслюють батьки. І ви знаєте, у мене справді є такі історії клієнтів, коли я буду йти за тим, що е, хочуть батьки, а не за тим, чого хочу я сам або я сама.
Угу.
Тому що десь там від когось або від самих батьків я чув або чула не напряму, а опосередковано про те, що було б добре, аби дитина продовжувала сімейну традицію.
Угу.
А от, і як тоді діти намагаються доводити батькам, да, щось, е, зус- з- з- прикладаючи а, багато зусиль для цього. Ну і, і іноді не завжди підтримані батьками.
Мгм. Так, для мене в цьому мультфільмі головною була саме оця лінія дитячо-батьківських стосунків, тому що, ну, от про стосунки Плина і Теплинки там, ну, все зрозуміло, все чудово.
Так. Мгм, мгм.
Але от саме дитячо-батьківські стосунки, от я б тут навіть хотіла наголосити, ну, от саме на цій темі, да, ну і там в кінці такий невеликий висновок. Ем, що для мене було цікаво, це те, що, ну, от, коли ми дивимось мультик, може склати, скластися таке враження, що е, Теплинці подобається працювати в крамниці, вона з татом, у них такі там класні стосунки, так, і ніби ж все чудово, і вона хоче ем, продовжувати цю справу, працювати в цій крамниці, але в якийсь момент у неї виходить оця от агресія, така занадто вона імпульсивна, так? І для мене це такий симптом, ну як уже потім виявилось, так? Тому що ем, вона не могла собі зізнатись у тому, чого вона насправді хоче, тому що, як вона сказала потім, а це взагалі не важливо, тому що як же ж я можу віддячити тій жертві, яку зробили батьки. Тому, ну, те, що я хочу, взагалі, це не важливо. І от дуже часто в родині, якщо дитина, ну, там, раптом, чи просто вона якось там дивно поводиться, або вона така неслухняна, от можна звернути увагу, що це може бути якийсь певний симптом там, родини, сім'ї. От, тому що, ну, просто так діти не стають якимись там дивними і незручними. Це, ну, завжди ем, про щось свідчить. Чому Теплинка боялася покинути крамницю? Ем, і чому вона, ну, типу, хотіла продовжувати справу батька? Тому що не, не з любові, а зі страху того, що вона втратить з ним контакт і що вона е, його зрадить, його мрії, бо він же ж цю крамницю вимріяв. І це теж таке, знаєте, як важливо помічати, що ми робимо, які у нас стосунки з батьками. Ми щось робимо зі страху, чи ми робимо з любові. Тому що мультик закінчився насправді дуже класно. Такий хеппі-енд, я була дуже задоволена. І для мене любов з'явилася саме в тому моменті, коли батько, коли вона сказала, що я не хочу Працювати в цій крамниці, так? І батько сказав, що ну я ж надії покладав не на крамницю, да, а, а на тебе. Ну, тобто, все для тебе, тобто все, чому він її вчив, це було, ну, якби для неї, так? Якісь там е, риси характеру, якісь там ем, певні навички він виховував в ній не для того, щоб вона була в крамниці. І, ну, могло скластися таке враження про те, що дійсно він її якби, ну, змушував до цього, але, ну, він бачив, що вона цього хотіла. Якщо б, можливо, вони раніше поговорили, ну, більш відкрито вона сказала, чого вона дійсно хоче, то вони б прийшли до спільного знаменника раніше, можливо.
Ну, можливо, да, але ж вона сама дізналася цей аспект про себе тільки а, перебуваючи в іншій родині, в іншій стихії, де їй підсвітили щось інше.
Так. Ну і, до речі, оця от зустріч з цим плином, вона стала такою досить тригерною. Тобто він ем, ну от, відкрив оцей внутрішній конфлікт в ній.
Да, да. Мені ще дуже сподобався момент з мамою, яка займалася там, ну, такими якимись справами, да, і мені так, як вона відреагувала на оці мамині справи, да, тобто абсолютно зневажаючи, там, руйнуючи кордони мамині, да, вона, мама там працювала, да, а теплинка а, увірвалася, тому що доставка, тому що оця конкуренція з татом, да, оця, я хочу довести татові, що я можу там оце, оце і оце.
Мгм. Мгм. Мгм.
Вот. І справді вона багато моментів в собі, ну, не помічала, не підсвічувались вони, поки вона не зустрілася з якоюсь протилежністю. Да?
Мгм.
Мені дуже сподобався той маленький а, ґрунтик, який залицявся весь час до неї, там дарував їй квіточки, як вона, але він такий, знаєте, маленький, нахабненький, по-хорошому, класний такий, не здавався абсолютно.
А, так, точно.
Да.
Так, і потім він уже дарував квіточки іншій.
Угу.
Так, це було дуже мило. Ну і знаєте, от, ну, якщо говорити про протилежності, так, плин, він такий дуже в контакті зі своїми почуттями, він такий гнучкий, він такий товариський. Ну от, дійсно, так, от повна протилежність теплинці, яка була така дуже зібрана, вона така імпульсивна, завжди в напрузі, тому що ну так, да.
Емоційний, да. Ну, запальна теплинка, да.
Ну і у неї ж була мета, так, я маю довести татові, що я дозріла, що я там от можу керувати цією крамницею. Ну, тобто е, ну, йшла проти себе, хоча вона ще сама не досить знала, чого вона взагалі хоче. От, і е, коли вони летіли на оцій повітряній кулі, от, і вона сказала, що в мене дурний характер. От, то він каже, ні, та в тебе чудовий характер. Він її бачив зовсім іншою, не такою, як вона себе. А він сказав, мені бракує витримки, я от інколи дуже хочу сказати правду, е, якусь таку, е, яку сам не готовий почути. От. А їй було це дивно, тому що, ну, вона каже, а ти ж такий от, е, там запальний, ти, ти там весь стадіон зміг, да, там якось розкачати, да, от у мене так не виходить.
Мгм, мгм, мгм.
Ну і вони одне одному підсвітили ці от такі от, е, риси, сторони.
А, Цікавий такий напружений драматичний момент був, коли а, оцей елемент самопожертви заради кохання, да, заради іншого, що зрештою, ну, і сама Теплинка робила, вона жертвувала собою заради татової мрії, оцієї ідеї, да, тому що вона вважала, що батьки багато всього зробили для неї і так само пожертвували.
Мгм.
Хоча насправді, ну, я не впевнена, що вони пожертвували. Вони обрали свій шлях, своє життя, так. Батьки їх не благословили, да, оце теж такий ключовий аспект благословіння родинне, сімейне, це дуже важливий момент, на якому багато хто плакав. І коли Плин залишався з Теплинкою, навіть попри те, що він міг випаруватися.
Мгм.
І зрештою це сталося, да?
Ну, вони берегли вогник її сімейний, оцей блакитний вогник.
Да, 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 да. От. І то саме в такий ключовий момент, так само досить драматичний, напружений, коли а, от невідомо було, чим завершиться ця історія. Да?
Мгм.
А от. Вам як цей момент вдався?
А, ну, так досить непросто. Я думаю, та ну не- невже, ну не може бути, ну як же ж так?
Невже, да. Угу.
І потім уже, коли я там почула, що він почав ото скрапувати, да, з, зі стелі і плакати, ну, включатися на те, що там батько з донькою говорять, да.
Угу, угу, угу. Угу. Угу.
Ой, це було дуже круто. І, е, знаєте, для мене м, все ж таки от, е, самопожертва е, Плина і самопожертва е, Теплинки, вони досить різні.
Звичайно, да, да.
Ну, от, тому що Теплинка робила е, зі страху, да, ну, для батька, ем, ну, от, щоб відповідати, там, щоб не зрадити його, щоб відповідати, ем, ну, от, його а, баченню її, всьому тому, що він там в неї вкладав, і, ну, типу, самопожертві його, е, там, там, мами заради того, щоб оцю крамницю е, збудувати. А Плин все ж таки, ну, от для мене зробив це із, ну, знаєте, так от, е, чисто, відкрито, саме з кохання до Теплинки.
Да, я от, знаєте, з вами тут трошки не погоджуся, ну це моя точка зору тут в цьому місці, що все-таки Теплинка до зустрічі з Плином не усвідомлювала точно, ми вже про це теж говорили зараз, що, е, і мені видається, що це було не зі страху насправді, а з-, справді з любові і з вдячності. А, ну я ж кажу, іноді батьки цього напряму не транслюють, а ми, як діти, можемо щось читати таке, да? І справді так поводитися. Батьки від нас можуть цього не вимагати. Ну, потім, звісно, в самому мультфільмі так і було, тато очікував від доньки, да, що вона таке, е, успадкує, е, цю крамничку і почне працювати в ній, да, він зможе їй повністю довіряти і не втручатися.
Мгм.
Але наскільки ми самі в це, е, включаємось, да? І я не впевнена, що тут лише зі страху. Страх, можливо, був потім як якийсь елемент, ну, підвести тата. Мені здається, що зазвичай діти люблять це саме з любові до батьків.
Ну, не знаю, я б тут, м, якось...
Ну, і це моя точка зору в цьому місці.
М, так, ну, от для мене саме так, е, та, ну, от напишіть, як це було для вас, якщо ви це помітили, так, або, ну, е, от ми зараз це проговорили, і, ну, от, що вам більше відгукується. От, тому що, ну, насправді в неї було дуже багато почуття провини, ну, і вона говорила про це з Плином, да, уже після там якихось подій.
Мгм, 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 мгм.
Так, вона говорила про те, що от, вона завжди просила синій вогник стати гідною заміною батька, бо цю крамницю він вимріяв, і ніколи не замислювалась, чого хочу я.
Ну, да, да. Мгм.
Або в глибині душі я знала, що це неважливо, бо за усе, що пожертвували батьки, можна віддячити не меншою жертвою. От, ну, тобто, і е, якщо, наприклад, розглядати це з точки зору сімейних системних розстановок, так, оце от таке почуття провини і робити щось для батька, це, ну, виходить, що вона була повернута обличчям до батьків, а не в своє життя.
Так, звісно, да. Обрала такий шлях самопожертви для того, щоб довести батькам, що вона гідна продовжувати їхню мрію, їхню мрію. Да? І знаєте, дехто справді, е, навіть не усвідомлює, не розуміє і не задається тим питанням, про що мрію я і що хочу реалізовувати, і продовжують батьківську справу, і досить щасливі в цьому. От. Ну, в цьому мультфільмі показали ось такий важливий аспект – слухати себе, йти своїм шляхом, а навіть якщо у вас є, ну, якісь очікування від батьків.
Мгм.
Визнати їх, да, і, ну, не, не факт, що батьки можуть це сприйняти, прийняти, да, от, але
Так, і ще Теплинка сказала, що вибір життєвої дороги – це розкіш. Ну і так, я погоджуюсь, але це та розкіш, яку може дозволити собі кожен. Якщо захоче, якщо подивиться в глиб себе. І, ну, мабуть, якщо б дійсно, ну, от якось не розкрилася ця тема з тим, що вона не хоче там цю крамницю, то, ну, вона б це продовжувала і це було б ок. Ну, тобто, якщо ви щасливі, якщо вам подобається те, що ви робите, то і, ну, не треба точно там копатися. Але якщо ви відчуваєте, ну, ну, що щось не те, ніби і все добре, але щось не так, от, то, ну, можливо, варто поглянути в, це, в цю тему. От, що там, що не так, якщо ви відчуваєте, що ніби живете не своїм життям, то це може бути такий, ну, от, досить серйозний сигнал про те, що от щось відбувається не так, як вам би того хотілося. Знаєте, в мультику круто те, що у Теплинки дуже гарні стосунки з батьками. Те, що батько прийняв те, що вона відмовилася, що вона не хоче працювати в крамниці. От. І він її благословив. Але, ну, дуже часто буває так, що батьки або, або їх немає поруч, там, дитина не спілкується з батьками, так, або там, ну, по якимось причинам, або е, батьки, ну, не, не дуже гарні стосунки, або батьки не підтримують, то, ну, насправді це не критично, тому що дозвіл собі на свою дорогу, на своє життя ви можете дати собі самі. От, і це можна зробити в терапії, це можна зробити от за допомогою сімейних системних розстановок, які дуже чудово працюють з, е, ну, от, сім'єю, з родом. Тому що, як ми можемо бачити у мультику, е, батько батька Теплинки не благословив його. Він казав, не їдь, тому що ти загубиш себе. Тобто він е, і не підтримав, і розкритикував те, що е, там вони з дружиною хотіли робити, і не благословив його.
Мгм.
І, звісно, як потім тато сказав, то це біль, який я з собою, ну, постійно ношу, це мій біль. От, але я захоплююсь тим, як чудово він зробив, він перервав оцю, оцей ланцюг, да?
Мгм.
Він не продовжив робити так, як зробив його батько, ну і з якоїсь такої, знаєте, з якихось таких не дуже приємних почуттів.
А він свою дитину підтримав. І він оцей, е, ну, от потік любові, він його не перервав, а продовжив. Ну, віддав своїй доньці, вона його взяла, почала робити е, те, що їй е, хочеться, подобається.
Мгм. Мгм.
І якщо ви дивились, коли вже мультик закінчився, там мальовка така була, ну, типу з титрами.
Мгм.
І там же ж показували, що вона там надіслала їм якусь таку вазу чи якийсь глечик, яка вон, який вона зробила. От. І тато його, ну, вони з мамою розкрили, так, тато впустив, розбив його, і тут відкриваються двері, заходить Теплинка з плином.
Мгм.
От, і вони такі щасливі, вони обіймаються, вона там назад все це, е, ну, складають всю цю вазу. Ну, тобто, ну, нам показують про те, що все чудово. Ну, тобто вона пішла в своє життя, вона робить те, що їй подобається, і у них чудові стосунки. Там тато з мамою там на якісь гондолі їздять, там в крамниці хтось там інший заправляє.
Мгм.
Ну, тобто вони, батьки живуть своїм життям і повністю задоволені, і донька так само. І от, ну, це дійсно, це такий хеппі-енд, але якщо у вас відбувається не так, якщо у вас не такі батьки, то дійсно це не критично.
Мгм.
Ви можете це виправити самостійно. Вам не потрібно там вимагати цього від ваших, ну, от, фізичних батьків, так, тому що, ну, як правило, це лише ранить. От. А в терапії це можна зробити досить, ну, так, бережно і продуктивно. Ну, типу, як висновок про те, що стихії можуть бути різні, але коли ти у своїй стихії, то вона тебе більше не знищує, не ранить, а вона дозволяє створювати. Ну, от це те, що показано на прикладі Теплинки, так? Тобто вона перестала сердитися і якось, ну, ну, грубо кажучи, знищувати себе не своєю мрією. І коли вона опинилась у своїй стихії, почала робити те, що їй подобається, вона почала створювати. От. Ну і пішла у своє життя.
Та, опанувати свій емоційний стан, да, свої реакції і спрямувати їх в конструктивне русло.
Так.
От.
І, ну, таке питання, що у вашому житті являється такою крамницею, якщо, якщо вона є?
Ну, тобто, чимось таким, що ви робите, але це не ваше і вам цього не хочеться. Ну, от можна подумати, чи є щось таке в вашому житті. Ну, таке послання, що ви не зобов'язані бути ідеальними, ну, тобто зручними для своїх батьків, для того, щоб бути достойними свого власного шляху.
Є над чим поміркувати, є про що подивитися, порефлексувати, тому діліться своїми враженнями, своїми висновками.